Прутогіб от Женька. Делаю я собі пруточки на сапочки. Такі беру два прутка. Отак от їх розрізаю пополам. І дальше вставляю сюда кусочек полотна. Делаю це для того, сейчас покажу для чого, не буду объяснять. Дивіться, вставляю. Це робимо прутки під двадцятисантиметрову сапку. Раз. Перевертаю і буквально трошечки краєшек вставляю і згинаю. І виходить у нас отакі от два прутка, які як паралельно друг другу зігнуті. Вставляємо на тестову сапку, на тестове полотно. Все, сапочка готова. Дивіться, яка красота. Ну і потім, само собою, рунка сюди приварюється, і сапка із стрічкової пилки готова.